Про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води по товариству з обмеженою відповідальністю «Ніжинтепломережі».
Законом України двадцять чотири сімдесят дев'ять про особливості врегулювання відносин на ринку природного газу у сфері теплопостачання передбачено, що мораторій залишається на тариф тільки для населення, тобто тариф для населення не підвищується. Всі бюджетні установи і інші споживачі будуть працювати по економічно обґрунтованому тарифу. Ну і як результат, різниця в тарифах буде рахуватися тільки по населенню, якщо до цього вона рахувалася по всім категоріям споживачів.
Ну, тобто прийняття цього тарифу також дасть змогу, щоб у вас був механізм компенсації державі різниці в тарифі.
Да, ми, оце саме головне, що да, на, на сьогодні в нас майже шістдесят три мільйона різниця в тарифах, і, да, яка повинна оплатити держава, і «Нафтогаз-трейдинг» не, не рахує це як заборгованість, і Мінрегіон.
На сьогодні, яку вам повинна оплатити держава.
Для населення не зміниться, да?
Не зміниться населення. Мораторій встановлено до кінця військових дій і шість місяців після закінчення військових дій, відповідно до закону двадцять чотири сімдесят дев'ять.